Ой, дивись, бабруна полетіла.
Яка бабруна і куди вона ото полетіла?
Ну, сонечко.
Ну, сонечко я бачу, і світить у віконечко.
Та ні, то ж не то сонечко, що світить у віконечко. Дивись, ось вона, манюська комаха.
Так це ж божа корівка.
Так, бабруна то і є божа корівка.
Та ти що?
Бабруна, бабруночка, бабрунисочка.
Ну?
Муа! Фу. Ой, тільки зараз побачила, які гарні в тебе ланіти.
Що? Мої очі? Так, гарні, гарні.
Та які ж очі. Навіть Тарас Григорович Шевченко у своїх творах писав: «Вогнем палають твої ланіти».
А що? Ну, я все одно не здогадалась, давай ще підказку.
Підказочка для білявочки. Цілую Юльку у ланіту.
Ой, щічка!
Так, ланіти – це щічки.
Цікаво. А мені, ти знаєш, мені сподобалось таке слово «оббутися». Я прочитала колись Івана Нечуя-Левицького і собі занотувала. Обувся в оселі, неначе то була його власність. Тобто призвичаївся.
Або пристосувався, інакше кажучи, а не взувся, як багато хто з вас подумав.
Так. Ще б головне запам'ятати все, що ти мені тут сказала, і буде все добре.
Угу. Не, не треба багателізувати свої вміння, будь ласочка.
Що, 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 багато, чого?
Багатолізувати, тобто применшувати свої вміння. Говоріть українською, будь ласка.
Будь ласка.